Вітаю, друзі! Ви на каналі ШоуГоробця, а це значить, що ви свідомо обрали україномовний контент. Сьогодні виїзне засідання комісії. Ми їдемо на базу торпєдних катєров до Сережки К Б Ц. Дуже цікаве місце. Е, значить, чим цікаве, людина в, в душі інженер, тому збудував будинок, майже будинок збудував в лісі, самостійно, автономно, на сонячних панелях. Дуже, дуже цікаве місце. Я якось згодом розповім вам трохи більше. Але зараз не про це. Вон там будиночок з панельками. От нам туди. Воно Сережки прапор розвівається український. От така неутішительна картина. Перший же наш виїзд показав, що ми абсолютно ні до чого не готові. Тече у нас звідкись з мотору, але не з помпи, не з патрубків, тому що там все новеньке. Але звідкись тече. Да. Ну, саме головне, що тут то все сухо. Все абсолютно сухо. Ну, там масло біжить, то понятно, там заклеєна, е, заклеєний щуп якоюсь, е, типу, замазкою, коротше, якоюсь. Холодною сваркою чи то що, то буде вирішуватися. Але от те, що біжить жижа, ну це, звісно, просто капець. Ну, що поробиш? Вітаю підписників свого каналу, шановна спільнота. Коротенько розповім про те, як проходили роботи по Т три. Подивимося, що було зроблено. Було зроблено заміна всіх чотирьох пильників з переборкою гранат. Тут все, слава Богу, не попали ми на шарові, це не може не радувати. Хотів поправитись не на шарову, а на гранату я мав на увазі. Далі зроблений ручничок на нові троси. Все налаштовано, все працює, вже спробував. Клас, зашибісь. Підтікання по коробці. Підтікання по коробці в нас тече звідти, звідки ми і думали. Сальник коробки, я сказав, вибору передачі. Він там копієчний, його треба поміняти, коробка буде суха. Відмити її, вона буде суха. Заліплено холодною сваркою щуп. Щуп будемо робити, тому що не було в нас трубки. Підтікання по двигуну. Ми не розуміли, чи можна зараз розковирювати, чи вона там вигнила повністю ця трубка, і нам там недостатньо буде трубочки. Ми вирішили пошукати цілий е- щуп разом з трубкою повністю в зборі. Це було нормально, логічно, так як він має там стояти. Все це вичистити, виковирять, викинуть і поставити на ущільнення гумове, так як воно має стояти. Там має бути кільце гумове, яке ставиться на цей щуп, все закривається і забувається за це. Далі заміна Г Р М.
А, заміна мастила, заміна, відповідно, фільтра. З датчиком розібрались на задній хід, але не розібрались ми з е, цим проводом, який йде туди. Його треба прозвонити. Датчик у нас працює. З цим є таке діло. Трос спідометра злополучний, який живе дуже мало, зроблений. Зараз там з'ясуємо, що по герметизації. Це зроблено, тросик новий. Так, спідометр у нас працює тепер. Туди ще треба буде е, поставити стопорне кільце, сухарик цей адекватний. Але загалом ми там зробили, спідометр працює, все норм. Значить, машинка вигрівається, температура не повзе, все більш-менш нормально. Ага, пильники, пильники рульової так само зроблені. Переходимо наверх. Що хотіли зробити ще? Хотіли поправити двері, дверцята. Тепер закриваються, відкриваються, як в людячій машині. Все норм. Тут ще не стоїть на приборці е, кришка, тому що мені туди ще треба, вирішили її не ставити. Підсвітка вмикається. Індикація вмикається. Буду переробляти її на плату, щоб взагалі не паритися. Але приємно те, що воно в принципі працює, я його там підналаштував. Сидіння зняли. Сидіння Сережка умнічка зняв. Все, я буду далі вичищати. Ну, це такий момент. Ну, насправді я його не міг зняти, не знаю, закисло воно дуже. От, власне, що було зроблено. Списочок доволі великий був. Взагалі список він величезний, але сміливо можна закрити п'ятнадцять питань, які були по ньому. Тут я вже накидав ще вісімнадцять питань. <laughs> Ну, це таке вже. Це, це вже додатково. Це ми просто рухаємось далі вже. Ті п'ятнадцять ми закрили. Фактично, бачите, високий дах, високий бокс. Єдине, куди зміг залізти наш бусяндер. От. Зробили, підтікання було по охолоджуючій рідині. Поміняли пробочку, яка проржавіла.
Ага, нажимаємо на патрубок і потекла. І потекла водичка, блин.
Троси ручника замінили, налаштували ручничок, який зараз працює, все клас, кулісу перемазали, вона зараз так само плавно включаються передачі, все без питань працює. Стосовно зовнішнього вигляду, який ви бачите, там ржаві всі ці рычаги і так далі, я роблю невеличкий піскоструй. Тому що в тих місцях, де ви зараз бачите, ось ця вся іржа, Елементи підвіски, е, неможливо його просто так відчухати там. Я хочу ці елементи підвіски е, повністю попісочити, попісочити і пофарбувати нормально. Тому на це ми виділимо окремо час, це буде зовсім окреме відео по цьому. Зараз я працюю е, над тим, щоб доробити піскоструйний пістолет. Так що не звертайте уваги, нехай воно вас все це не лякає. І мене воно не лякає тим більше. Було виявлено декілька ще косяків, які доведеться прибирати. Це сайлентблоки задніх рычагів. Вони там один розсипаний з одного боку, інший розсипаний з іншого боку. Але міняємо чотири штуки, ніхто туди влазить двічі не буде. Було вирішено по підвісці. Підвіска, оскільки вона заколхожена в хламину і шукати рідні там ці пружини, в якому там багато чого не вистачає. Коротше кажучи, ми вирішили, як ми зробимо по підвісці, і вам це сподобається. Повірте, це реально, якщо ми все це зробимо, бус буде і виглядати класно, і працювати класно, і буде можливість його піднімати, опускати. Це з такого приємного. Приїхали поворотнички. Поворотнички взяв я нові, тому що е, проблема сорокарічних поворотничків те, що вони угашені повністю всі. Вони там і з подряпинами, вони і з мікротріщинами зсередини, і е, різних контор. Тобто вони відрізняються навіть на зовнішній вигляд. Е, я вже хлопців питав, можливо, в когось є два однакових поворотничка одної контори. На жаль, немає, не можем, не можу я знайти е, таких, щоб в нормальному стані там переполірувати і воно було нормальним, ну не можу я знайти. Тому було придбано за п'ятсот чимось гривень два новеньких поворотничка від Депо, офігітительної якості, як я вважаю, е, ну, за таку ціну два новеньких отаких поворотничка, та не каплі грусті. Ставимо, скільки проїздять, стільки проїздять. Якщо хтось зараз мене зацькує і скаже, що ой, та вони там погані. Блін, я, я його от зараз тримаю в руках. Нормальна якість, абсолютно нормальна. Я поставлю і навіть не буду паритись. Дякую за перегляди, дякую за вашу активність, за ваші коментарі, тому що так дійсно працює алгоритм Ютуба. Якщо є коменти, якщо є активність, то твій відос бачить більше людей. І таким чином ми там переходимо за тисячу переглядів. Дякую вам величезно за вашу увагу і за вашу активність.